У Дніпрі продовжують утеплювати багатоповерхівки ОСББ та ЖБК за міською програмою енергоефективності. У травні завершили повне утеплення фасаду дев'ятиповерхового будинку на вулиці Метробудівській. І за цей час мешканці вже встигли помітити переваги. Людмила мешкає на другому поверсі вже понад 40 років. Каже, завдяки термомодернізаційному рішенню почувають себе комфортно і влітку, адже тепер легше переносять спеку.
Були ж холода такі весною, до морозу. От тепліше ж було. Що перші поверхи, що дев'яті, вони завжди їм було холодніше, ніж нам усім тут, з другого по восьме. І вони дуже задоволені, що тепло, ну, дійсно, що тепліше. А влітку робили вата, такий слой добрий, потім от
Пінополістирол.
<laughs> пінополістирол. Ну, це зовсім інше діло. Да. У нас не буде оцих сиростів в хаті. Ну, добре, дуже добре. Так що ми дуже-дуже вдячні і Борису Альбертовичу, всій його команді.
Така модернізація забезпечує не лише підвищення комфорту для мешканців, а й суттєву економію при оплаті комунальних послуг.
Конкретно цей будинок було утеплено повністю за рахунок міста під місцеві гарантії. Ми вже можемо побачити результат. Це, по-перше, цілісний вигляд будинку з єдиним паспортом фасаду. Це вже жителі отримують комфорт як і взимку, так і під час спеки. Є гарні зрушення в тому, що менше використовується кондиціонування. Ми сподіваємося, що десь при тому, що всі будуть там, коли жарко, закривати вікна, їх не відкривати, десь 15-20% економії буде у жителів під час опалювального періоду. Це економія конкретно у жителів, разом з тим десь декілька котелень, які здійснюють там теплопостачання, також економлять на газові.
Утеплення здійснюється за підтримки всеукраїнської програми «Енергодім» з залученням коштів Європейського банку реконструкції та розвитку. «Енергодім» фінансують лише 10% вартості проведення робіт. Решту витрачає фонд енергоефективності 70% і місцевий бюджет 20%. У цьому випадку утеплення є повністю безкоштовним для мешканців, оскільки їх частку фінансування взяла на себе міськрада Дніпра.
Єдине, що такі будинки, вони зазвичай прив'язані до якоїсь локації, де йде комплексний інвестиційний чи там якась реконструкція кварталу. До прикладу, от тут з червоної лінії буде також після закінчення військового стану реконструкція саме вулиці, створення скверу. Так само ми бачимо на лівому березі сквер на Слобожанському. Це такий самий приклад, коли місто комплексно підходить до реновації чи відновлення якогось скверу, воно і Забезпечує утеплення сусідніх будинків. Тобто
Орієнтовні терміни виконання робіт від 2 місяців до півроку, залежно від обсягу і технічного стану будівлі. Загалом у Дніпрі вже утеплили 13 багатоквартирних будинків. До кінця поточного року планують виконати роботи ще в 11 висотках. Владислава Корінь, Павло Черненко, DniproTV.